Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні ми поговоримо про захопливе і повчальне оповідання Володимира Винниченка «Федько-халамидник». Це історія про сміливість, дружбу та несправедливість, яка змушує задуматися. Розберемо характери героїв, головні уроки твору та його актуальність у наш час. Тож не перемикайтесь, буде цікаво! Володимир Винниченко – одна з найцікавіших постатей в українській літературі. Він не тільки писав захопливі історії, а й боровся за незалежність України. Його життя було сповнене пригод, боротьби та творчості. Давайте дізнаємося більше про цю видатну людину. Народився Володимир Винниченко двадцять сьомого липня тисяча вісімсот вісімдесятого року в Херсонській губернії, тепер Кіровоградська область. Улюблені місця розваг малого Володі були річка Інгул та вали старої фортеці. Гралися в ґудзики, запускали голубів, купалися, шукали пташині гнізда і скарби. Взимку каталися на ковзанах. Деякі з цих розваг були досить ризиковані. Перепливаючи якось ставок, Володимир ледь не втопився, але був врятований. Іншого разу мчав на коні попереду табуна, кінь чогось злякався і скинув малого. Ще була подорож на ковзанах по льоду річки, багато кілометрів довжиною. Володимир мав гарну пам'ять, рано навчився читати. Для свого віку був дуже сильним, рішучим і упертим, тому сусідські діти його слухалися і навіть побоювалися. Надзвичайно любив волю, відзначався гордістю, сміливістю, непередбачуваністю, незалежністю у вчинках і правдолюбством. Володимир Винниченко, який народився на Херсонщині, нині Кіровоградщина. Його перу належить близько п'ятдесят оповідань, п'ятнадцять романів, двадцять п'єс. Через політичні ов'я-, переслідування Володимиру Винниченку довелося виїхати за кордон. До кінця життя він був змушений жити у Франції. За радянських часів його твори забороняли і тільки тепер повернулися до читачів. Свій перший літературний твір Володимир Винниченко написав у чотирнадцять років. Це була поема про Запорізьку Січ, за яку автор, як він сам згадував, дістав перше політичне ув'язнення в гімназії.
Перше знайомство читачів з Федьком Халамидником відбулося ще тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли оповідання про нього з'явилося друком на сторінках київської газети «Рада». Федько не такий, як усі, він заводний, дитячий отаман. Спокійний був його ворогом, сказано про Федька в авторській ремарці. І це справді так, хлопчик любить влаштовувати ризиковані розваги, дражнити сусідських хлопців. Скільки в ньому відваги, життєвого азарту, винахідливості й тієї надійності, яка, власне, і робить його ватажком. Володимир Винниченко любив показувати своїх персонажів у ризикових ситуаціях, доводячи кульмінацію до тієї точки, коли починається балансування між життям і смертю. Йому близькі маленькі зухи, відчайдухи, халамидники, дитячі ватаги, чудні, кумедні, незрозумілі для оточення. Оповідання «Федько-халамидник» Володимира Винниченка є у відкритому доступі і ви можете знайти його в різних онлайн-бібліотеках. Я ж пропоную послухати короткий переказ та проаналізувати цей твір. Стислий переказ. Федько був відчайдушним хлопцем, часто робив шкоду. Він міг розбити з рогатки шибку, перевернути діжку з дощовою водою, побитися з однолітками. Спокій був його ворогом. Через це його часто лаяли й називали шибеником або халамидником. Проте товариші й дорослі поважали його за те, що він був перший по силі на всю вулицю, не любив брехати, товаришів видавати або робити щось нишком, був щирим, сміливим, здатним на добрі, благородні вчинки. Майже щовечора Федько одержував від батька прочуханки за свої витівки, але за те, що чесно зізнавався у скоєному, батько нагороджував копійкою. Толя – син хазяїна, у якого наймали житло батьки Федька, тендітний і слабодухий панич, заздрив авторитету халамидника, хотів теж бути веселим, сміливим, сильним, як Федько. Але коли він наважувався пристати до забав хлопців на вулиці та потім приходив додому задрипаний, подрапаний, з розбитим носом і жалівся матері, що Федько спокусив його до нерозважливих вчинків, Федька за це лаяли, били і забороняли товаришувати з благородним Толею, бо він не рівня, не компанія, мужиченят.
Навесні під час криголому на річці Толя спровокував Федька перейти по крижинах з одного берега на інший. Федько побився об заклад з паничем на ножик з костяною ручкою, а сам у разі невдачі пообіцяв віддати Толі чижика. Незважаючи на смертельну небезпеку, Федько щасливо перебрався по крижинах з одного берега на інший, а потім повернувся назад. Побачивши, як захоплюються його спритністю та сміливістю люди, що стояли на березі, Толя теж закортів стати в очах хлопців і дорослим героєм. Він сказав хлопцям, що теж перейде на той бік річки, як Федько. Той відмовляв Толю, але він не послухав, стрибнув на одну крижину, потім на другу. Те, що з берега йому здавалося легким і веселим, обернулося смертельно небезпечним. Насунула ціла купа льоду і одрізала хлопця від берега. Толя опинився сам серед страшних холодних крижин, які ворушились, лізли одна на одну і тріщали. Толя розгубився, перелякався, безпорадно став і плакав. Поки люди бігали, кричали і не знали, як врятувати панича, Федько віднайшов дуже довжелезну палицю і, перестрибнувши з крижини на крижину, що нестримно рухались, через п'ять хвилин був уже на тій, де застиг Толя. Відштовхуючись палицею від сусідніх криг, направив її до берега. Коли до нього було зовсім близько, лід під Федьком тріснув, і хлопець опинився у крижаній воді. Федько крикнув, щоб Толя подав йому палицю, але панич стрілою вискочив на берег, бо крижину в цю мить прибило до нього. Рятувати Федька кинулись Стьопка, Спірка та інші хлопці, але його руки від холоду уже заклякли, і він не міг триматися за палицю. Тоді Стьопка кинув Федькові шворку із зв'язаних поясів. Федько схопив цю шворку зубами і міцно їх стиснув. Мокрого і аж синього від холоду хлопця витягли на берег. Тут прибігли батьки Толі і мати Федька. Толя плакав, бо дуже боявся гніву батька за те, що він встряв у небезпечну забаву, тулився до матері і брехав, що невинний, що то Федько штовхнув його на крижану воду. Федько, почувши це, аж труситися перестав, але коли побачив звернення до нього повні страху і тоски очі Толю, пожалів панича і взяв його провину на себе. Батько Толі зажадав, щоб Федька вдома добряче покарали, інакше він вижене родину з квартири. Ввечері у хлопця був сильний жар і кашель, але батько, незважаючи на це, сильно побив його за скоєне. Через три дні Федько помер.
На його похорон прийшли друзі й хлопці з сусідніх вулиць, всі гірко плакали, а Толя визирав з вікна, йому було цікаво, як ховатимуть халамидника, і грався з чижиком, якого забрав у матері Федька, бо вважав, що він його виграв. З історії написання твору. Оповідання Володимира Винниченка «Федько-халамидник» вперше було опубліковано тисяча дев'ятсот дванадцятого року в літературно-науковому віснику і на сторінках київської газети «Рада». Винниченкові на той час було тридцять два роки, і жив він тоді у Франції. Оповідання «Федько-халамидник» у багатьох деталях є твором автобіографічним. Федька, свого головного героя, письменник наділив багатьма рисами, що були притаманні йому самому в дитинстві. Про це збереглися записані дружиною Винниченка спогади його матері. Наприклад, згадки про те, що малий Володимир був шибайголовою, верховодив серед сусідніх дітей і тримав їх трохи в терорі, його старший брат працював у друкарні, як і батько Федька. Довкілля місцевості, змальоване письменником в оповіданні, дуже нагадує Єлисаветград часів його дитинства. Весь авторський гонорар за одне із видань Федька Халамидника, здійсненого на початку двадцятих років, письменник віддав на користь дитячих притулків. Тема твору. Протиставлення шляхетного внутрішнього світу Федька Халамидника, хлопчика шибайголови з бідної родини, і підлості та егоїзму добре вихованого, смирного та делікатного панича Толі. Жорстокість дорослих і потворність суспільства, від яких залежать долі дітей. Ідея. Визволення шляхетної, сміливої та винахідливої особистості і засудження егоїзму, брехливості, заздрості, пихатості та підлості. Проаналізуємо образи головних героїв. Отже, Федько – бешкетливий хлопець з бідної родини. Не було й дня, щоб хтось не жалівся на Федька. Там вікно розбив, там синяка набив другові, там перекинув діжку з водою. Наче біс, який сидів у хлопцеві. Усі діти, як діти, граються, бавляться тихо, лагідно. Федькові ж неодмінно щось битися, щоб що-небудь перевернути догори ногами. Спокій був його ворогом, з яким він боровся на кожному місці.
Федько сидить у себе на воротях, як соловей-розбійник на дереві. Перший по силі на всю вулицю, міг би підійти тихенько так, щоб не почув би ніхто, але він того не любив, не плаче, не проситься, не обіцяє, що більше не буде, насупиться і мовчить. Камінь, а не дитина, сибіряка якийсь. Якби схотів, то міг би одбрехатися, але брехати він не любить. Не любить Федько й товаришів видавати. Ловкий хлопачик. Що й говорити. Стрибає, як кішка. Там десь дивиться страшно, а він полізе туди. Вибивши сибіряку, батько виймає з кишені дві або три копійки і дає йому. То тобі за те, а це за те, що правду говориш. Якби зачепити його тата, зразу б грубості почав говорити, а то й битись поліз би. Батько Толі до Федька. Федьку, я вірю тобі, я знаю, що ти ніколи не брешеш. Толя. Панич, син хазяїна, у якого винаймали житло батьки Федька. Чистенький, ніжний, з щічками, як проскура. Це була дитина ніжна, делікатна, смирна. Він завжди виходив на двір трошки боязко, жмурився від сонця і соромливо посміхався своїми невинними синіми очима. Чистенький, чепурненький, він зовсім не мав нахилу до Федькових забав. Але цей халамидник неодмінно спокушав його. Бідненький Толя приходив додому задрипаний, подраний, з розбитим носом. Йому строго заборонено було гратися з вуличними хлопцями. Терпіти не міг, як йому Федько говорить Толька, наче він його товариш. Коли труна сховалась за рогом вулиці і не було вже нікого видно, він перекрутився на одній нозі і побіг гратися з Чижиком. Пропоную вам проаналізувати і свою поведінку і поводитись завжди так, як радив великий педагог Василь Олександрович Сухомлинський. Умій відчувати поруч із собою людину, умій розуміти її душу, бачити в її очах горе, біду, нещастя. Своєю поведінкою не завдавай людині болю, образи, хвилювання. Умій виховатися так, щоб ти не сипав сіль на чужі болючі рани, щоб гучно не ступав брудними чобітьми там, де треба затамувати подих, щоб не вриватися в двері, коли треба тихенько на пальчиках зайти в кімнату, щоб не сміявся тоді, коли всім сумно.
Я дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, вам сподобалось і ви знайшли щось корисне або цікаве для себе. Якщо це так, не забувайте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам успіхів і всього найкращого. До нових зустрічей!